Як знайти мотивацію, коли здається, що вивчення німецької мови зайшло в глухий кут? Мене звати Ірина Михайлова, і я досвідчений екзаменатор іспитів ТЕЛЬК рівнів А один С два в Берліні з дві тисячі сімнадцятого року. І це проєкт «Інструктаж» спільно з UKRDIASPORA. Мені здається, в кожного з нас буває такий період в житті або такий момент, коли хочеться все закинути, кинути інтеграційні курси, бо, наприклад, не виходить вивчити німецьку мову так, як вам би хотілося, кинути е, той іспит Д Д Ц, бо ви вже його перший раз не склали і думаєте, що другий раз, напевно, теж у вас не вийде, або, наприклад, ви другий раз його не склали і у вас зовсім опустилися руки. І що робити в такий момент? Давайте розберемося з цією ситуацією. По-перше, я вам хочу сказати, що а, якщо розглядати тему мотивації, то а, треба сказати, що є дві категорії мотивації. Перша мотивація – це мотивація від, і друга мотивація – це мотивація до. Мотивація від – це е, в першу чергу, а я вам хочу сказати, це коли ви думаєте, що вам треба, наприклад, зробити, як досягнути цілей і що відбудеться, коли ви не будете це робити. Тобто, якщо ви знаєте, що вам потрібно заплатити, наприклад, рахунок за вашу квартиру, яка у вас мотивація, якщо ви, наприклад, не заплатите той рахунок на цьому місяці, ви знаєте, якщо ви не заплатите, ви отримаєте нагадування, платіж про платіж за квартиру, і це означає, що вам потрібно, наприклад, буде заплатити такий Mahnung, ще й Gebühren п'ять-шість євро або десять євро. Що трапиться, наприклад, ще, якщо ви не заплатите за квартиру? Вас через два-три місяці можуть попросити виселитися з цієї квартири. Тобто це мотивація від, яка е, вас е, спонукає до того, щоб оплатити рахунок і щось зробити, щоб знайти ці гроші, щоб заплатити рахунок. Що ж таке мотивація до? Мотивація до працює так, що, наприклад, ви думаєте, зараз буду займатися спортом, тому що я буду гарнішим, стрункішим, буду здоровішим. І це мотивація до, тобто, що ви думаєте, що ви досягнете якоїсь класної цілі, якщо ви будете робити один, два, три, чотири, п'ять. Що ж стосується німецької мови. Якщо ви думаєте, от зараз ви сидите і думаєте, все, не буду більше вчити німецьку мову, тому що в мене не виходить. Беріть листочок і запишіть, будь ласка, що трапиться, коли ви не будете вчити німецьку мову, але ви залишитесь в Німеччині, напишіть десять пунктів. Другий колоночка, що трапиться, коли ви будете вчити німецьку мову, і е, що ви досягнете, якщо ви будете поступово кожен день йти до своєї мети, що тоді може трапитися. Перше, якщо ви не будете німецьку мову вчити, перша, наприклад, така, можете собі записати, якщо мені потрібно буде, наприклад, викликати швидку, я не зможу взагалі їй розказати, що зі мною трапилося або трапилося з моїми рідними.
Ну, звичайно, ця ситуація лякає, вона спонукає для того, щоб ви вчили далі. Що трапиться, коли ви будете вчити німецьку мову, мотивація до, це, наприклад, ви зможете, звичайно, знайти кращу роботу. І таких десять пунктів. Потім виберете собі пункти три, які працюють для вас, мотивація від, пункти три, пункти три, які працюють мотивація до. І після цього а, ви ще раз переосмислите, тому що мотивація від працює, а, на мою думку, і взагалі на думку психологів, набагато краще, ніж мотивація до. Тобто, якщо людина боїться, що щось трапиться, якщо вона щось не зробить, то це працює набагато краще. І е, український народ, він такий, що він більше заряджається від мотивації від. Тому а, <laughs> я вам раджу а, для себе обов'язково прописати, не опускати руки. А, і е, якщо ви, наприклад, не склали той же іспит Д Д Ц один або два рази, завжди є шлях або завжди є вихід, що робити далі. Якщо у вас є питання з цього, а, наприклад, питання, що робити далі, якщо ви не склали іспит, ви можете звертатися до мене, я з задоволенням вас проконсультую. Можете писати мені в особисті в Instagram.